Ось отримав повноцінну інформацію, як командири батальйонів можуть наживатися на звичайних солдатах. Ну, як ці схеми працюють? Ну, от беремо приклад. До однієї бригади прикомандировують іншу. Тобто резервістів підтягнули, ну, піхота, і видають їм на будь-які напрямки, де є запит, видають людей. Тобто запит йде від бригади, кажуть, нам потрібно на тому напрямку 10 чоловіків. Добре, резерви виділяють у тих 10 чоловіків на підставі запиту і відправляють в основну бригаду на позиції. Далі що виходить? Основна бригада по факту за них не дуже сильно піклується, бо вони ж та не їхні чоловіки, солдати. Вони придані і вони мають певні якісь завдання на певних позиціях. Все. Тобто вони по факту працюють автономно. Тож, і ніхто не перечисляє їхні прізвища. Тобто заводять 10 чоловік і все. І вони там сидять, наприклад, 2 місяці в окопах. Все, от вони сидять, і не основна бригада, а їхня, тобто резервна, їм заповнює всі документи. Тобто, коли немає прізвищ, вони можуть ставити, що там, наприклад, були там на Покровському напрямку, були 10 чоловіків, там, ну, одних, а по факту їх там не було, вони сиділи в штабі, отримували 100 тисяч і все. А якихось дурнів закинули в ями, і вони сидять там за тридцятку, наприклад, а поки не сконають. А якщо їх вбило чи ранило, то потім зовсім ніяк не докажеш. Вони їх просто об'являють п'ятисотими, що безвісти зниклі. А ті, що отримували як, ну, ту БР-ку сотню, вони як сиділи, так і сидять. При тому, що вони діляться з командирами. Ось вам і схема. І це вже діє четвертий рік. Як вам?